Мандри Роздільські – серія етерів, які присвячені історії міста Розділ. Цікаві розповіді про жителів та власників палацу щосереди о вісімнадцятій сорок п'ять з повтором щонеділі о цій же порі. Проєкт реалізований за підтримки Українського культурного фонду. Випуск тринадцятий. Комплекс споруд монастиря кармелітів у Роздолі. Сьогодні розповімо вам про цікаву архітектурну споруду в Роздолі, історія якої також захоплююча, а саме про комплекс споруд монастиря кармелітів Черевичкових, один з характерних монастирських ансамблів доби бароко, який був побудований понад чотириста років тому. Взагалі дерев'яний костел у Роздолі вперше згадується в тисяча шістсот п'ятнадцятому році, а новий мурований костел почали зводити наступного року. Будівництво до вікон тривало до тисяча шістсот дев'ятнадцятого року. Згідно з документом, заснувавши монастир кармелітів, Жевуські передали їм недобудований костел, а парафія в Роздолі була затверджена наступного року. восьмого вересня тисяча шістсот сорок восьмого року до костелу було впроваджено шанований вірянами образ Матері Божої Ченстоховської. Першопочатково на території комплексу споруд монастиря був дерев'яний невеликий костел. Відомо, що навколо костелу був захисний вал. На цих теренах відбувалися постійні татарські набіги, наприклад, у тисяча шістсот сорок восьмому — тисяча шістсот п'ятдесят п'ятих роках. Тож захисний вал міг виконувати захисну та оборонну функцію, що підтверджує думку попередніх дослідників про оборону монастирського комплексу від набігів. Також ці укріплення зіграли свою роль тисяча шістсот сорок восьмого року, коли до Роздолу підійшли козацькі війська Богдана Хмельницького та татар. Замок, де жила шляхта та міські укріплення, були слабкими, тому вся навколишня шляхта при підході військ втекла. Міщани після короткої облоги здали місто Розділ і замок татарам. Оборонявся тільки монастир, але теж недовго. Костел кармелітів став родовою усипальнею Жевуських. Багато поколінь родини шанували його і щедро жертвували на нього кошти, хоча за релігійними поглядами не тяжіли до поширеної в той час серед шляхти пишноти обрядів. Вінцент Жевуський, онук Міхала Флоріана Жевуського, помираючи у тисяча сімсот сорок сьомому році бездітним, заповів більшу частину свого майна монастирю у Роздолі, де просив поховати його до могили моїх предків.
Зовні костел залишився надзвичайно скромним. На вигляд, його головний фасад навіть вважався незавершеним, однак мав багато оздоблений інтер'єр, а сам архітектурний комплекс набув мальовничості завдяки скупченню архітектурних і скульптурних елементів різних періодів, які добре пасували до основи і демонстрували гармонійну історичну тяглість. Впродовж понад століття після спорудження костелу Жевуські жертвували кошти на його розбудову та оснащення. Тож у тисяча сімсот сімдесят четвертому році повністю викінчену святиню під титулом Пресвятої Трійці консекрував, тобто посвятив служіння Богу, архієпископ Вацлав Сераковський. У середині вісімнадцятого століття костел посідав сім вівтарів. тисяча сімсот сорок третього року костел розмалювали всередині, а згодом ченці-кармеліти переселились з дерев'яних будинків до новозведеного мурованого монастиря. На початку дев'ятнадцятого століття до костелу коштами родини Жевуських було добудовано півкруглу родинну каплицю-усипальницю, яку прикрашали численні родинні портрети Жевуських. Наразі більша частина з цих робіт зберігається в Львівській національній галереї мистецтв імені Возницького та в музейному підрозділі музею-заповіднику Олеський замок. На початку двадцятого століття численність парафіян становила понад три тисячі. Проте у повоєнний час радянська влада у тисяча дев'ятсот п'ятдесятих роках монастирський комплекс перетворили на інтернат. Костел перегородили дерев'яними настилами, влаштувавши на верхньому ярусі клуб. На території монастиря постали лазня та котельня, тобто споруда на деякий час втратила своє призначення. Втім, вже у тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році костел повернули римокатоликам для служіння. І варто зазначити, що у монастирі й надалі функціонує інтернат. Це був тринадцятий випуск подкасту «Мандри Роздільські». «Мандри Роздільські» – серія етерів, які присвячені історії міста Розділ. Цікаві розповіді про жителів та власників палацу щосереди о вісімнадцятій сорок п'ять з повтором щонеділі о цій же порі. Проєкт реалізований за підтримки Українського культурного фонду.